Вітаю! Передбачення для вас на січень місяць від е, колоди чіро маркеті е, Кіппер, Оракул Кіппер. Подивимося подарунок січня. Що подарує вам січень? Січень тільки починається, отож подивимося, що дарує вам січень. В контексті позитиву трактувати буду. Вибирайте позицію. Перша, друга. Скажіть своє ім'я і дивимося. Перша позиція. Подарунок січня. Побачення. Побачення, зустріч, чи то ділова, чи то по роботі, чи то по коханню, неважливо. Но у вас буде приємна зустріч. І це буде для вас подарунком. Ну, якщо ви самотні, вас хтось покличе на побачення, то супер. Ну, а може якась ділова зустріч, це як, як кому зрезонує, у вас буде якась зустріч, яка стане для вас подарунком. Другий варіант. Ой, а тут подарунок справді, бачите, на, на таку тему подарунок випадає сам подарунок. Значення карти – це має подарунок. Тобто вам хтось дасть якийсь подарунок. У вас справді цього місяця буде якийсь подарунок. Гарна дуже карта. Обидві гарні позиції. Я вітаю вас і дякую вам за увагу.